Питання до вас, Василь Іванович. В чому полягає функція комунального підприємства «Комунтранс» і чим загрожувало б Ужгороду зникнення такого підприємства?
Ну, система Комунтранс у нас з сімдесят другого року вона виконала функцію, вона вивозила і хоронила на сміттєзвалищі тверді побутові відходи. І займалася так по перевозку, надавала транспортні послуги, займалася асоціаційними машинами викачку, де підтоплені, де туалетами, ті, такі види робіт, а також відловлювали бродячих тварин. Такі функції були положені на ка те пе. Но з приходом Сергія Миколайовича, значить, ті функції потихеньку почали відпадати, тому що чотирнадцятого квітня я був відсторонений від обов'язків директора ка те пе у дві тисячі шостому році при першій каденції. І там був назначений Лазоренко. При назначенні Лазоренко він за чотири місяці довів фірму до мільйон двісті вісімдесят тисяч збитку. Після чого Сергій Миколайович першого вересня создав альтернативну службу ка пе УЖ, от, яка на території ка те пе займалася вивозкою, а ка те пе частково займалася вивозкою і, і займалася захороненням твердих побутових відходів і також відлов бродячих тварин. І займалася частково асоціаційними, відкач-, ну, асоціаційними машинами. Це є відкачка туалетів, підтоплення домів і тому подобне в місті Ужгороді. От. В дальнішому, хоча цим вона займалася, в дальнішому, значить, була тенденція, я вважаю, поставлена так, щоб, і думаю, щоб повністю забрати всі функції від комунального транспортного підприємства, і для того, щоб врешті-решт прийти до висновку, що треба, вона нічим не займається, і територія, яка знаходиться, база, яка знаходиться на Погорелова три, її продати. Ну, я вважаю, що в місті Ужгороді єдина база, яка може технічно обслуговувати всю спецтехніку, яка прибирає в місті Ужгороді. Тому що зараз на території КШЕП в ній такої бази немає, і має, і мається в виду для обслуживання комунальної техніки.
Чи приступили ви до виконання обов'язків директора ка те пе і якщо ні, то чому?
Значить, до директора ка те пе я поступив з вчорашнього дня, но такої, як повністю, я вважаю, я приступив, якщо б у нас був акт прийому передачі. На сьогоднішній день акт прийому передачі нема. Чекаємо бувшого директора Рахімова, щоб він при передачі статута, печаті і всіх документів, яких не вистачає на сьогоднішній день, ми підвели, які не вистачає, а також техніка, яка була, вона зараз на сміттєзвалищі розкомплектована, дати пояснення, на основі чого, бо тому що я коли передавав техніку, вона вся була укомплектована, вся була на ходу.
Ну і е, третє питання. Ви довгий час були на посаді директора Комунтрансу, тепер знову повернулися на це місце. Що змінилося за час вашої відсутності?
Значить, час моєї відсутності новий директор, який там сидів, Рахімов, він довів до катастрофічного стану сміттєзвалище, якому він не приділяв внимання. Єдине, що він приділяв внимання, то, що чим займався перед тим директор, де він розводив паливно-мастильний матеріал, де говорив в пресі, що там розход, липи і тому подобне. Я вважаю, що він для того, щоб спочатку розібратися, ввести оман бувшого мера, об'яснити йому, тому що сміттєзвалище, воно не тільки захоронює, воно має придержуватися технологічний процес захоронення сміттєзвалища. То мається в виду пересипка, отвали, то розробка четвертої карти котлована, яким займалися ми, які, які вони зараз на сьогоднішній день зробили, засипали недобудований котлован.
Які вони засипали.
Він, я його собственними силами сорок п'ять процентів вже вирив його, щоб ще осталося п'ятдесят п'ять, я думаю, на протяженні, якщо б я не був сторонний, до кінця року, я думав, примерно до сімдесяти процентів ми розробимо. Що воно нам давало? Воно нам давало, що ми продлівали другу і третю карту, відповідно по проектам, піднімали, сипали отвал, і ми піднімалися доверху, могли спокійно сипати сміття. Зараз, чому воно в катастрофічному стані? Зараз оце листя впало в лісі, зараз вийде вітри, і коли піде дощ, поступить до низу, де йде бродіння, приступить вода, а вода несе з собою аш два, воно везе туди кислород і може пройти самозагорання. А були б отвали, воно б не давало йому доступ нормального воздуха туди, щоб не загоралося. То зараз воно в катастрофічному стані. Зараз для того, щоб це від, від, від того вийти до того уровня, до, мається в виду до двадцять першого липня, яке було сміттєзвалище, зараз треба хоча б порядка три місяці для того, щоб це все устранити собственними силами, тому що там затрати капітальні, а фінанси під ці затрати вони немає, тому що це є проблема комунального транспортного підприємства. Вона має за свої рахунки це все устранити.
Нам відомо, що техніка Комунтрансу знаходиться, м'яко кажучи, не в найкращому стані. З чим це пов'язано? Ви тільки що казали, до речі, про цю проблему.
Я сказав, що просто не вділя-, повністю не приділялося внимання для того, щоб существувало комунальне транспортне підприємство. Вони частково взяли, бачили, що до такого стану довели первоначально, продали туалети в місті Ужгороді, продали кіоски, які невеликі, але доходи давали К Т П, продали частково, продали територію на сесії, по моїм оціночним мали проплатити хоча б до мільйона, проплатили порядка до двохсот сорока тисяч. На аукціоні продажу території К Т П не участвував, участвував тільки фонд комунального майна і податкова.
Вона би сразу погасила всі борги, які були в К Т П. І К Т П спокійно могло существувати. Но ціль була е, дана територія.
Е, Таке питання: хто винен е, К Т П і кому винне К Т П і скільки? І чи є у вас план, як вирішити проблему боргів?
Е, на сьогоднішній день борги в К Т П є, є ті функції, які передали, значить, КШЕПу, значить, йому автоматично передалося борг К П УЖА, от тут Федір Ілліч сидить, який, наприклад, був ліквідований у вересні місяці, і йому треба було розчитатися повністю по всім ділам, і він займався вивозом, а мені проплачував тільки частково, тому що він мав свої проблеми, і прийшло так, що в кінці року К П УЖ заборгувало сто двадцять вісім тисяч. І це прийшло на борг КШЕПа. КШЕП, в зв'язку з тим, що не було прийнятий бюджет, він мені платив тільки частково, і на сьогоднішній день він боргує за дев'ять місяців п'ятсот п'ять тисяч, боргує КШЕП. Я думав, що буде, значить, ми робили роботи за внутрішні кошти, які я старався робити, тому що я винужден був придержувати технологію захоронення і розробка котлована, тому що рік ще ми можемо протягнути, нам треба одразу котлован для того, щоб можна хоча б два роки далі пройти. І ми вирішили взяти, робити хоч способом, своїми силами для того, щоб вирівняти цей фінансовий стан, який довів предыдущий директор, мається в виду Лазоренко, який довів до того стану, що К Т П должно покрити було мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Ми то частково, коли продали, ми то покрили, але на ту суму, наприклад, на мільйон, ще двісті тисяч вийшло опять борг по П Д В. І воно вийшло не повністю закрито. А якщо ми не погасали ці, от, нам автоматично нараховувалось п'ятдесят процентів. Потім е, ми з Марією Петрівною податковою вирішили написати мирову угоду із пенсійкою. І у нас е, на протязі е, дві тисячі сьомого року К Т П погашало і нормально виплачувало зарплату, не було ні борг по зарплаті, ні по чому не було борг. Но із дві тисячі дев'ятого року, починає із, із жовтня місяця, жовтня місяця, пішов, пішов борг, борг по зарплаті, частковий, спочатку частковий, потім місячний, і пішли борг по зарплаті.
Ми ліквідували К Т П.
Єдине, що К Т П з мировою, з податками, всім справлялося, а задержка була тільки заборгованість по зарплаті. Розчитували, що коли прийметься бюджет, що в маї місяці, такий як ШЕП, поверне ті гроші, які він должен, ЕКО, які було должно, що теж поверне гроші, там вони должны, теж вісімдесят тисяч, і плюс Ми екологічні гроші, які там є, які призначені для розробки, для е, ущільнень, для, для, тільки для сміттєзвалища ті гроші використовуються по, по їх призначенню. І ми вважали, що ми це тіло е, з того вийдемо. Но на сьогоднішній день ми думаємо, що для того, щоб вийти із такого фінансового становища, таких як е, проблем, то тільки, щоб повернули зараз у Кабінеті міністрів днями повинні прийшли дозвіл для пользування екологічних грошей, а там у нас ті гроші законно зароблені, і там порядка двісті п'ятдесят тисяч. Ми постараємося закрити частково зарплату і закрити податки для того, щоб не накручувались нові пені, штрафні санкції. А вже коли почне КШЕП виплачувати, я думаю, що, я думаю, що ми десь в февралі місяці має вийти до, до, до нормального стану.